Диванні експерти, що ви мені всі намагаєтесь довести? Що безкаркасні меблі робляться в Китаї? Так я знаю, що вони робляться в Китаї. Мені ось навіть пишуть самі китайські виробники, чи не хочу я продавати їхні меблі. Ні, не хочу. Вони мені написали, я попросив каталог, попросив прайс. По ціні вийшло однакова закупка, а чекати мені не треба два місяці на диван. Це перше. Друге, в українського виробника, до речі, безкаркасні меблі, ось такі, наприклад, крісло Арго. Ось воно в більшому розмірі в мене є в синьому кольорі метрове. Диванчик Проміс, далі диванчик Експромт. Ці всі дивани я можу замовити в будь-якій тканині, яку вибере клієнт. Хочете водовідштовхуючу, хочете антикіготь, хочете, яка легко миється. В китайці ви такого не зробите, там обмежений вибір по кольору. Друге, я його можу дуже швидко отримати. Деякі замовлення прям до тижня робилися. Ну так, якщо попадало, що тканина швидко прийшла на виробництві, швидко відшили чохол і зробили замовлення. А так взагалі два-три тижні строк виготовлення. З Китаю ви в такий срок не отримаєте диван. Е, і останнє. Що робити, якщо стався якийсь гарантійний випадок? Писати в Китай, щоб тобі вислали новий диван, знов чекати. Ну, коротше, в цьому немає ніякого змісту. Я краще в нашого виробника замовлю е, безкаркасні меблі, швидко їх отримаю і буду знати, що вони якісні. І ще дуже важливо, в китайців нема таких моделей диванів. Ось, наприклад, диванчик Арго метровий, да? Має три е, положення розкладки. Перше – це сидіння, друге положення – це релакс, тобто сіли, ножки протягнули. Третє положення – це повністю рівне спальне місце. Ось, будь ласка. І робиться він різної ширини. Може бути такий, як крісло тут метрове, може бути якось там, бачите, далі диван метр шістдесят. І так аж до двох метрів робиться ширина. Чому в них немає таких моделей? Я думаю, що немає такого великого запиту на розкладання в спальне місце, як у нашого клієнта, тому що в нашого клієнта, в українця, такий запит, ну, майже в ста відсотках випадків, що крісло або диван має розкластись в спальне місце. І друге, вони роблять менші меблі, щоб було легше, щоб хоча б вони по секціям ділилися і була легка відправка за кордон. Тому, ну, отак. По-перше, в них нема таких моделей, як подобаються українцям. По-друге, ну, в цьому немає сенсу, тому що дешевше не виходить. Ви можете хоч розказувати про це, хоч в кожному мені коментарі, я буду знімати про це відео. Якісні меблі на сайті soloha.ua, а в описі до відео телефончик для зв'язку.